Друзі, всім привіт! Ми зараз в дуже цікавому місці. Вгадайте, в якому. Я вам зараз підкажу. Це місце там, де виробляють вино. Друзі, це є ресторан RIZMAN, і тут там вирощують виноград, а з нього виробляють вино. Це Хорватія, і тут дуже гарно. Подивіться, яка тераса. Ви собі сидите і попиваєте вино і дивитеся на таку неймовірну красу, друзі. Подивіться, неймовірно. Вдалині Пельшевський міст, море і неймовірна гладь морська. Дух запирає, друзі, нереально передати це словами. Якщо ви десь будете тут проїжджати, рекомендую. Ще раз вам нагадую, ресторан RIZMAN. Знизу під відео буде посилання. І також, друзі, тут є готельчик, якщо би ви хотіли переночувати, також дивіться. Там є номери. Ви можете собі замовити. Внизу під відео буде вся інформація про цей ресторан.